Привіт! Сьогодні у нас щось дійсно особливе. Великий набір для створення браслетів "Візьми з собою" від Make It Real. Це стильний тревел-бокс, який наповнений усім необхідним для створення унікальних прикрас. Цей органайзер із 4 поверхами дозволяє зберігати бісери шнури акуратно та організовано. Завдяки зручній ручці можна брати його із собою будь-куди – у подорож, на прогулянку або до школи. Усередині набору ви знайдете 1370 кольорових намистин, 4 кольори нейлонового шнура по 35 см кожен, 2 прозорі еластичні шнури понад 2 метри кожен, а також інструкцію. Подивіться на ці яскраві намистини. Дівчата можуть створювати безліч візерунків і комбінувати кольори, а завдяки спеціальним елементам у наборі розкладати і вимірювати їх стало ще зручніше. Створення браслета з цим набором – це справжнє задоволення. Вибираємо намистини, додаємо візерунки і створюємо унікальні прикраси. Органайзер дозволяє зберігати всі деталі на своїх місцях. Тепер творчі матеріали завжди будуть впорядковані й готові до нових ідей. Великий набір для створення браслетів "Візьми з собою" від Make It Real – це ідеальний подарунок для дизайнерів від 8 років. Він розвиває фантазію, креативність і дозволяє створювати стильні прикраси будь-де. Візьміть його із собою та творіть разом із Make It Real.